Шалом, це Славко. Я оце думав, чи говорити мені за дискусію Портнікова з Латиніною, бо всі сказали, і знайшов причину про це поговорити, бо треба, а, а запізнився, а не хотів. А як там у наших тайванських братів? Ви розумієте, що наші ж тайванські брати ти були одним із небагатьох, хто так радувався, що Україна борониться від великої і страшної Ерефії. І зараз же ж наші тайванські брати теж перебувають в тіні китайського націоналізму. Розумієте, тайванський націоналізм – це геть не младший брат китайського націоналізму, це не, не болгарські і, і, і совєтські слони, це антитези все-таки, їм треба ж якось свою окремішність побудувати. І до кого вони звернулися, я скажу, до Бенедикта Андерсона. Мені з цих Бенедиктів подобався тільки Арнольд, ну і Андерсон, тому що це уявна спільнота. Він написав розкішну книгу «Уявна спільнота», там, здається, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року і дві тисячі шостого останнє видання. Він сам, знаєте, дві тисячі чотирнадцятого року, здається, помер. Ну, от, власне, Бенедикт Андерсон, можете на нього полюбуватися, а п'ятнадцятого року. Досліди, багато чого, що він працював в Азії, і це йому багато чого допомогло, багато в чому розібратися. Чому це цікаво і нам всім, ну от поставимо те тайванські пошуки себе класичною китайською. Ось ця от книга в його першому виданні. Чим вона цікава? Тому що він описує всі ці процеси, за які ми, за які ви сперечаєтесь, і я колись сперечався. Він нічого нового не дає, він їх систематизує. Тому що націоналізм – це такий камінь, що виявився не по зубах ані ліберальним інтелектуалам, ані марксистським інтелектуалам. Вони трохи зуби об націоналізм обламали. Сподівалися, що глобалізм покінчить, соросятина покінчить з націоналізмом. Навіть тут стипендії роздавали. Ви бачите, що цікаво, що соросятина змушена роздавати стипендії тим, хто розказує тут українську історію. От до чого це приводить. Ви розумієте, що от, як от лібералізм і націоналізм, як от вони закручені. І коли бере свої початки сучасний націоналізм? Коли люди почали сумніватися в тих, хто усомнились в судіє своєму, розумієте, вони знали, що суддя суть Бог, помазанник Божий, є універсально цивілізована мова, латина або грецька, є людські мови, значить, якими і завданням словника, я вам розказав, що в сімнадцятому сторіччі було, як це перекласти латиною.
От основне завдання словника, пробуєш ним покористатися, дізнатися, що таке корд. А він це тобі латиною перекладає, сволоч. Такі були культурні уявлення. І потім в міру того, що люди почали подорожувати, люди почали усамнятися, ну ви розумієте, що націоналізм, коли узурпірувала стан, на третій стан, коли третій стан уявив, проголосив себе нацією. Власне, що поняття ж нації, воно було негативне довгий час. Всі ви знаєте за смердючу націю лангобардів. Нації – це те, що протистояло і не входило в нарід Божий. А тут люди заподозрили, що никакого народа Божьего нет. Причиною стала, як ви розумієте, дискримінація. І дискримінація, вона помітна в так званих колоніальних, от коли вони сперечалися, що от Україна, Росія – це спільна імперія, як ця спільна імперія перетворилася на колонію, то я б їм сказав, мені там запропонували цитату Булгакова, оба, говорить, неправы. Но задовго до Булгакова це вже сформулював і Гольдоні, говорить, жулики ви оба. Ну так, розумієте, люди, які були, відчували погарду, чому потреба в націоналізмі виникла? Креоли. Люди, які відчували погарду з боку метрополії, от колоністи британські, колоністи лати, лати, еспанських колоній. От в Америці це все відчулося. От ти став колоністом, став креолом, у тебе спільність і вимушеність твого паломництва. Куди ти вже з колонії дінешся? Колонія твоя батьківщина, штат утворюється. Якась нова Гранада. Ми з вами, навіть живучи в Україні, необхідність постання нової Гранади, ну ніколи не зрозуміємо. Можемо скільки завгодно дивитися Зоро з Аленом Делоном, бо він не мексиканський, латиноамериканський, але потребу створення нової Гранади ми з вами ніколи за що, зачем проливати кров за нову Гранаду? А люди ж проливали, інтернаціоналісти їхали, ви розумієте? Нова ідея виникла, нова спільнота, горизонтальні зв'язки. Чому це тут стало утворюватися, крім от вимушеність долі? Те, що вони стали об'єктом певної погарди і певного, як це сказати, культур, культури нав'язання з боку метрополії. Тут же ж процес, що династії правлячі, які підтримували між собою горизонтальні зв'язки, вирішили обособитися в певний час. Ну, це, розумієте, процеси, що проникали один в одний. Розвиток націоналізму третього сослов'я знизу і розвиток же ж офіційного націоналізму. Що коли Готорп, Гольштин-Готорпська династія стала Романовою. Вот государыня, яка ж вообще Анхальт-Цербстська, коли ти государыня імператриця Екатерина Алексеевна, Софья Шарлотта, Анхальт-Цербстська, вирішила стати російською імператрицею, і вона ж мусила тоді просувати певну форму російської мови, печатного язика. Ну це В цьому от в боротьбі за книжки мають рацію, коли українці говорять за боротьбі за книжки. Я не люблю цю тему, я, скрипя зубами, вимушений визнавати це все, тому що так треба було, що є офіційна, виникають офіційні форми мов, от як от англійський, як он, Р П, приобретенное произведение, королевский англійський, і все, що не королевський англійський, вся оця бредятина, я читав старі книжки металургічні, як вони там на півночі в Шеффілді розмовляли, це ж саксонщина, це чисто саксонщина, розумієте? А воно ж проти королівського англійського, книги теж стали здаватися на королевському англійському, а все решта стало єресью потихеньку. Нація утворюється. Так само російська мова. Печатний, печатний станок став першим розповсюдженням російської мови. Але крім того ж, потрібно було ж щось читати. Ви розумієте, що коли ми бачимо, читаємо бібліотеки української шляхти в початку вісімнадцятого сторіччя, тих самих апостолів, там ж духовна література, спасіння душі, там і книг по ведению хозяйства-то нет, в принципі. Не було що публікувати українською мовою. Зрозумійте, для того, щоб виникла українська мова, українська література, потрібно було з'явитися чомусь, от як от Мартін Ф'єр, зрештою, в Аргентині. А о чем писать на румынском, о чем писать на венгерском? В голову никому не приходило. Знаєте, що в Священній Римській імперії латина дов... найостанніша була державна і культурна мова. Останньою впала латина в Священній Римській імперії. Так і, а про що було писати? Ви розумієте, що аристократія була, і от коли нам починають там говорити за Безбородька, за Розумовського, вони були шляхтичі, вони готові були віддати частину своєї суверенності за те, щоб їх покривав сюзерен, але решту, щоб вони могли топтати подданих і витискати з них, розумієте? Україна цікавила Розумовського лише щоб мати герб, надворну службу, мундир кавалерійський, мундир шпагу і палаш, який ви бачили, розумієте, і щоб мати палац на мойці і привозити туди лосів з України і харчити своїх братів-аристократів. Розумієте, Україна для нього була годівниця. А націоналізм починається з самопожертви заради спільного блага, розумієте? Заради самопожертв. А ніякою самопожертвою в цій Україні тогочасній можна було знайти єдину самопожертву – Січ. І то з дуже великими, розумієте, і то, ну, з умовностями, з допущеннями на людську гріховність. Єдиною формою держави була Січ в вісімнадцятому сторіччі українською. Але ж такі от орденські государства, вони були приречені, їх абсолютизм рвав, як абсолютизм розірвав держави єзуїтів Парагваї. Следа ж не осталось. А індійці вже за людей считали, вони ж там конними отрядами і пешими командовали.
І де воно все лишилося? Нема. Так само розірвало Орденську державу Мальти і Січ би, в нього капітала не було. В нього тільки буржуазія почала основуватися, тільки з'явився капітал, тільки, тільки бізнес зайшли возити харчі для російської армії, як це сказати, брать податок, ну, коротше кажучи, окучувати ті валки з, зі збіжжям, з мукою, що йшли для російського війська з правобережжя, що їх євреї возили, а з них брали, значить, податок. Оце з'явилась, як це сказати, фінансова незавіс... незалежна база фінансова для української держави, і тут хлоп відразу прикрили. Так от, ну, ви знаєте, з Котляревським з'явилося і з Сковородою, зрештою, з Сковородою, от першим з Котляревським з'явилося про що писати українською мовою. От в першу чергу, все-таки це не так Сковорода, як Котляревський. Це от на що потреба щоденного читання, потреба писати українською, потреба донести оцей бурлеск саме українською мовою. Так воно з'явилося. І зрозумійте, нація, як це не смішно, Європа пристосовувалася. Єдина, ну тому що французька революція, революція третього стану, все-таки вони дуже багато почерпнули в північноамериканській революції. Все-таки північноамериканська революція була поштовхом. Ви розумієте, цю заразу революцію, яку роздували французи, французькі політики, вона до них і повернулася. Тому все-таки батьківщиною сучасного націоналізму наш Бенедикт Андерсон щиро вважає Північну і Латинську Америку. І звідти вон, ну дійсно, що не зрозуміло росіянам розділення. От дивіться, от бац, великий русский народ, три єдині, там великороси, малороси, і як їх ці, білоруси, по-моєму, так же? Да. Мао, маоруси, бі... да, да, слухайте. І вона ж, ви бачите, що ця ж латиніна каже, почему вы не, не, не признаете себя братьями, почему вы не хотите сказать, что русские вы убиваете братьев? Да нам пофиг, как кого вы нас убиваете, честно сказать. Нам глубоко пофиг, убиваете вы нас как братьев, убиваете вы нас как инородцев, убиваете вы нас как иноверцев, как рептилоидов. Нам важно, що ви нас убиваєте, розумієте, а признать себя братьями під ножом. Ну от розумієте, наскільки так це ж було і в іспанців, і кастильців. Розумієте, як іспанцям було оці нової гранадці, уявляєте, оці, оці Сан-Мартіни, Болівари. Як це протиприродньо виглядало для культурних людей, для іспанців, для кастильської мови. А потім же ж вони між собою щепилися. От ви можете собі уявити чилійсько-болівійську війну перуанську? За що? За селітру. Капіталізм, накопичення первинне. І тому українська нація, ми бачимо, ми вже перше маємо Потреба в книжці, потреба в газеті, потреба в щоденному, замість релігійного причастя вже потрібне причастя ідеологічне. Ви вранці з кавою, з чаєм, з молоком маєте прочитати газету. Ми всі причащаємося, ми вранці прокидаємося і причащаємося від монітора. Вже ми не в братстві, навіть в братстві Корчинського ви причащаєтеся вже не телом и кровью Христовой, хотя это глубоко символический акт, что бы мне там не говорили о пресуществлении, я таки протестант матерый. Так от, а ви насправді причащаєтесь з проповідей Корчинського, з його новин, розумієте, ви належите уже до спільне причастя. Капіталізм книгодрукування. Книгодрукування нав'язує стандартну мову. Коли ти починаєш бачити, як навіть у нас оці дискусії в дев'яності двотисячні роки два українських словники. Замість того, щоб говорити за багатство української мови, за два словники українські починають всякі... Ну, ви ж знаєте, чого я гребав перекладати статути і наставлення. Тому що вони не знали української мови, а я знав аж дві українських мови. І тому погребував, як всі аристократи. Потому что аристократ должен на все это вот брезговать. Потому что коли киргизская царица принимала Маннергейма, они были братьями, они были брат и сестра, они были аристократы. Ви розумієте? Не было между ними ни шведа, ни киргизкайсака. Тому що аристократи в усьому світі брати між собою, соціальні янбани. От ви, ви цього не можете зрозуміти. А коли це братство рухнуло, коли почалася націоналізація і приватизація аристократії, ну вона дуже пізно відбулася. Фактично в Першу світову війну, коли це, ці себе уродці оголосили Баттенберги Віндзорами. Ну, це, ну які з них Віндзори? Це смішно. Ну, це ж жалке зрелище. І нічого законало в інтересах буржуазії. Так от. І починається що буржуазія? Чому українська нація рання? Чому не, не, не можна говорити за якусь давню українську? Всі складові мають. Нація зараз от у нас кого себе уособлює? Нація первинного накопичення. Ми все ще, от хто себе пожертвував заради нації? Вони у війську, вони дрони, вони поранені, вони скалічені, вони вбиті, вони все ще живі. Це нація. В правильному її розумінні, позитивному. Це українська нація. А ті, хто в вишиванках здобуває первичне накопичення, щоби хапнуть і убіжать, вони не нація. Розумієте? Вони не нація. От в чому біда нашої нації? Національний буржу... Національна буржуазія ще не наїлася і незначно ж, от є ж уже частина національної буржуазії, котра жертвує, котра донатить, котра витрачає, котра займається самопожертвою. Нація – це в першу чергу самопожертва. Самопожертва за тих, кого ти ніколи не побачиш. Чим нація різниця від клану, наприклад, від рідні, від кумовства вашого? Ви там всі всіх знаєте. Рука асинус асинум африкат, значить, осел осла трет. Це не нація.
Це кумовство. Нація, коли ти віддаєш життя за того, кого ніколи в житті не побачиш. Що таке уявна спільнота? Це спільнота тих, хто в житті ніколи не побачить один одного живцем, але кладуть себе на вівтар якихось спільних, отвлечених і незрозумілих сусідам причин. Тому що навіть наші найближчі сусіди москвини не розуміють, на що ви це робите. Я скажу, що більше то боюся, що і брати поляки не дуже розуміють, на що ми це робимо. Вони вважають, що, що ми це робимо заради них, щоб захистити Річ Посполиту від московського варварства. У мене страшна підозра, що вони так і думають. Розумієте? І кожна нація суверенна. Чому? Суверенна. Що значить суверенна? Нація українська почалася сімнадцятого року, коли впала Переяславська угода, коли государь отрекся, он освободив наш від васальних обязательств нашої шляхти. Чому тут добре було жити гетьману Скоропадського? Скоропадського дід міг примусити ходити в сіряку, жити в маленькій хатці, орати маленькими воликами. Він був більший селянин, ніж більшість київської міщанського українства. От розумієте? Ро... Господи, гетьман був більшим українцем в традиційному сенсі етнічному, ніж Петлюра, повірте мені. Розумієте, це як цей казав, Асі розказував за університет, Лізогуб. Прийшов якийсь націоналіст петлюрівець, що ти йому на уші вішав. Він потерпів і скаржився гетьману. Я, говорить, ну вони ж аристократи українські, каже, я Лізогуб. А он кто? Чё он меня учит українському націоналізму? Он никто для меня. Ви розумієте, так і тут. Треть, треть, третя верства мала постати. І от коли ця третя верства жертвує на Україну, коли ця Україна стоїть, коли ця Україна все ще існує, не тільки завдяки допомозі Заходу, яку таки не всю розкрадають наші вишиватники, а завдяки тому, що люди і донатять, донатять в основному. Ну, ті, хто донатять, ті і нація. Ті, хто жертвує, ті і нація. Розумієте? Нація може існувати, тому що прокляття етнічне. Що для нації є прокляттям? Повірте мені, етнічність є прокляттям для нації. Тому що свідомість нації – це уявна спільнота, це спільнота твоєї уяви, твоїх ідеалів і тих, хто їх поділяє. А етнічність – це от, це та біда, це отой морок, це оця, ота тьма, що на нас насувається з півночі, ви розумієте, от з північного сходу. Що вони обрусеть рішили, вони рішили обрусеть. Ну, як у них государь обрусевает, і вони сразу тоже всі вот эти вот, не хочу казати по-російськи, чурки і банабаки, вони теж стають русскими, прости господи, даже нам тут что-то пробуют писать в комментариях. Иди в горы и пиши это на спинах своих ослов, которых ты трахаешь. Ты нам Носіям величної грецької культури нічого не докажеш. Мы тебя, как от культурно сказать, не уважаем. Тому що нація суверенна, універсальна, і таких і межі її компетентності закінчуються там, де починаються. Чому я це сказав про, як це сказати, осла, ну ви розумієте, любителі ослов і овець. Тому що там їхня нація починається, там наші руки короткі, хочуть вони їх драть в горах. Только пусть не сходят ниже тысячи метров над уровнем моря и строят свою нацию на высоте до, до четырехсот, да, Владикавказ на какой высоте находится? четыреста пятьдесят метров над уровнем моря, по-моему. Вот до высоты Владикавказа. Вот все, что выше, пожалуйста. Мы вас будем поддерживать, сбрасывать оружие, взрывчатку, будем прятать, тут давать паспорта. Только к нам не лезьте со своей идеей. Живите там у себя в горах. Потому что наши, руки нашей нации заканчиваются там, где начинаются границы вашего воображения. Так само и руки вашей нации заканчиваются там, где начинаются границы нашего воображения. Отак воно і виглядає. Як воно буде далі з націями в універсальному світі, я скажу, не знає ніхто. Націоналізм зараз оцю от концепцію уявної спільноти Бенедикта Андерсона критикують. Критикують хто? А що недостатньо феміністичне, що поняття націоналізму недостатньо феміністичне. Ну, феміністичну критику націоналізму я обов'язково вивчу і доповім вам, тому що ну, я мимо такого не пройду. А решта критики, отам щодо колоніальної, щодо расистської, расизм – це порождення класа. Расизм – це не порождення нації. Ви розумієте, коли от ми стикаємося з оцим от расистськими проявами навіть у мене, то це не прояв нації, це прояв класу. В чому була наша проблема всіх от радянських і пострадянських націй? Не тільки що культура пришиблена, а що всі чорна кость. Що людей более или менее белой кости одиниці. От Ася, допустимо, їй повезло, пеном вони пропетляли. А скільки не пропетляли, я типова чорна кістка, у мене прадід унтер-офіцер. В гусарах я селянин з діда, прадіда, прапрадіда. Навіть не козак, я завжди був посполитим. І цим горжуся. І оця от наша чорнокосність, вона дуже часто нам псує. Тому що, ну, є от нації селянські, є нації аристократичні, є нації буржуазні. А у нас як тільки хтось вирветься в буржуазію, так красти, так і закінчується на первинному накопиченні. Чому ми ніяк не можемо піднятися? І жертвуємо, і все, а от гніт, даже, а от і деньги в нас вкладають. Тому що, ну, з хама не буде пана, ви розумієте? А якщо і буде, то дуже довго. Мені Чесно сказати, процеси успішної побудови панських держав на хамському ґрунті не bardzo і відомі. Але я скажу, що більшість держав вже живе третього світу в такому лайні і нормально, і задоволені. І люди вже починають розуміти цінність нашої вольності. Вони поїздили, Асі пооповідали, каже, що ужас, що медицина, що пища, що квартири, що отоплення. Так ми ще хорошо жили. Ви розумієте, це от ізгнання українців, воно їх родину примусить любить. Єдине, що на, на що наші політики вже знайшли на це спосіб. Кажуть, тепер можна обиратися до Верховної Зради із діаспори. От, от як от би, нам би їх перебить. А Россия не дает. Вот нам бы тут бы в горло друг другу вцепиться, наконец-то, пойти в последний решительный, а Россия не дает. Мусимо об'єднуватися в боротьбі з Ост-Індійською компанією. Ну, французи якось пропетляли, може, Господь і нам дозволить. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, буде вам вдячний. Це я просто з поваги до наших тайванських друзів. Правильно, як цей написав Ляо Вінсу, ще раз повторю, Quo vadis Формоза, його випінали з Формози, щоб ідей Чан Кайши, значить, не псував своїм розважанням, але холодна війна скінчилася, а Тайвань все ще існує. Китайські кораблі навколо нього плавають, щелкають зубами, сверкають глазами, хлопають крильями, лазять по веткам, а Тайвань існує. Так і ми будемо існувати. Бай.
А, я хочу всем подякувати, которые, ну, задонатили Славко на оч.
Да. Почали донатити, я би
Почали донатить на очки, чтобы он мог працювати.
сказав. На окуляри. Там і щиро нам по-справжньому вдячні. Бачите, скоро ми вам покажемо ці окуляри.
Да. Бай.